Каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні анонсувала етери, то трошки вийдемо, подивимося, що чекає на Україну, подивимось, що буде в Україні. Подивимось, як навколо нас об'єднаються. Багато розмов і незрозуміло, знаєте, новини з фронту невтішні, політичні якісь нас радують. І де в цьому всьому надія, правда та дійсно, що буде відбуватись. Всіх обіймаю, долучайтесь. Вітаю, вітаю, додаємось трошки. Не забувайте підписуватись на соцмережі, особливо хто перебуває в такому важкому емоційному стані. Трошки, дівчата, будемо в Телеграмі з цим працювати, будемо з енергіями працювати. Хто не любить цю тему, ви можете просто, можливо, для себе щось цікаве, цікаве дізнатися. Тому що була в Карпатах, мала дуже дивні, дуже приємні розмови. І що стосується і мольфарства, і миру на нашій землі, буду потроху це розказувати, показувати, але вже в Телеграмі, тому що не все можна виносити тут. Подивимось, всіх вітаю, добрий вечір, бачу, що ви додаєтесь. Прошу підтримати збір на медицину, на турнікети, все під трансляцією. І у нас буде маленький розіграш серед донатів від ста гривень. Також все є в телеграм-каналі, тому долучайтесь. Дивимось, як навколо України світ об'єднається. Давайте взагалі, яка зараз наша ситуація, що взагалі буде. О, башня виходить. Плани руйнуються. Знову будемо, знаєте, як перенервуємо. Будемо психувати, як відкидати будь-які пропозиції. Але це тимчасово. Знаєте, коли ні, я не буду, воно мені не треба, нічого краще не буде. І тут далі йде карта сили, фортуни і гарних змін, насправді. Не тих, не тих ще, які ми чекаємо, але гарних. Дивіться, дуже цікава ідея, та той напрямок фронту, ну це частина Донеччини буде, де зараз буде сипатись фронт, там буде всередині зрада.
Ну, можливо, буде якась така гучна новина, що ворог має великі просування. А йому просто дорожку підсвітили і відкрили. Доброго вечора. Обіймаю. Дякую за теплі слова. Але ця ситуація зміниться. Знаєте як? Хитрістю війну тут вже зараз ворог не виграє. Він вже програв по факту. Коли він її почав, він вже програв. Будуть для нас гарні новини. А мир буде. Ну, я відкрию потім деякі таємниці, як ми дивились, як ми ворожили мир. От тут буде помилка чекати на якісь пропозиції або дії ворога. Тут треба самим, знаєте, пропонувати, пропонувати, пропонувати. Що значить пропонувати? Це не ставати на коліна і казати, будь ласка, давай помиримось. Це крутити, викручувати, перекручувати пропозиції так, щоб, от, от знаєте, як кожен день. Я тобі дзвоню, ну що, мир підписуємо? Ні. Потім виходимо і отак, от, знаєте, на всіх. Я пропонував мир, він сьогодні відмовився. Все. І йдемо собі спочивати. На наступний день так само. Розумієте? Треба тут нам пропозицію викручувати. Навіть десь дурити. Тут не про хитрість. Тут про замилювати око ворогу, щоб він відволікався на політику і мав потім проблеми на полі бою. Я не бачу, що ми вийдемо повністю з переговорного процесу. Буде таке відчуття. Але воно тимчасове. Він вже повинен був бути той мир, тому що у нас перша карта виходить, що затягується, що йдуть вже ті жертви, яких могло не бути. Добре, добре. По містах сьогодні будуть окремі відео. І по Запоріжжю, і по інших. Сьогодні все буде на каналі. Давайте ще. Чи буде дійсно допомога? От Тауруси, да? Дивіться. Вони є, є навіть якісь ближче до нас, ніж Америка. Але тут раз і все закривається. Як це буде? Ну, не ввезуть в країну, да? Вони наші, але ми їх не використовуємо. Ну, вони вже нібито наші, я вам більше скажу. Можливо, ми вже, якби, знаєте, офіційно їх маємо. Може, там вже і по новинах сказала, я ж не, не бачу зараз. Але от з ними все одно щось не так.
Ну, нам за них помста буде, навіть якщо ми їх не будемо використовувати. Першою йшла карта башні, вона постійно йде. Вона постійно у нас іде. Так, хто у нас є тут спонсор? Поставте мені, будь ласка, плюсики тут. Хто є спонсорів в етері? Зараз. Підтримка буде фінансова зброєю реальна. Вона буде, тому що те, що ми підписуємо, це нічого не означає. Підтримка. Ну, повішений йде, зайки. Ну що, ну я ж не збрешу. Це якась картинка робиться, знаєте. Їдемо ми ні з чим, їдемо ми навіть поспіхом звідкись. Багато приємних розмов, багато рукостискань. Прям так мені показує. Я руку тисну, але нічого з цього не маю. Європа як або в якісь свята уйде, або на якийсь відпочинок. Фронт не дуже буде хороша ситуація. Зараз все розкажу. Таке відчуття, що нам дадуть якесь спорядження для військових. Або це броня мені показало, що якийсь, як знаєте, як бронік, або щось, от як, як зверху надягається. Щось буде, якесь технологічне. Знову ж таки, в нас щось буде нове, будуть нове тестувати. Саме на військових. Захист, рухи, такий дивний одяг. От ми щось просимо, просимо зброю. Нащо вона нам? Тому що нам будуть задавати питання. Ну я дам тобі цю зброю, нащо вона тобі? Вона не змінить хід подій, да? Кардинально. Нащо нам ця зброя? Щоб смертей було менше. Ми отримаємо такий результат? Ні. Дивіться, випадає карта мага. Це наше керівництво. Йому якби будуть докладати, да, да, зброя ефективно використовується. Нема результату. Знову ми йдемо в цю політику. Я не хочу дивитись політику, знаєте, не хочу. Там нема правди, там нема майбутнього, давайте так. Я хочу подивитись для країни зараз який період, тому що нам просто замилюють очі. За картою башні нас чекає два-три таких важких найближчий період обстрілу. Ворог, як ти зараз бачиш мир? Ти бачиш мир?
Ну, карта миру. Фокус при вас витягаю, так? Бачить. Ну, це сарказм про фокус. Іноді, знаєте, треба і посміхнутися. Ну, домовленості, є план у ворога. Нам їх треба десь розбити на якомусь напрямку, щоб прям були сильні втрати. Розбити прям їх на фронті. Це не про населений пункт, це не про посадку, не про село звільнити. Це от вони стоять фронтом, і нам треба просто зробити так, щоб там дірка в ньому була, щоб ми могли пройти. У нас будуть на це сили. Мені все одно показує південь і туди ближче до Донеччини. Оце зараз буде там, знаєте, як доля буде там вирішувати. Зараз відповім, там є питання цікавеньке. Буде там вирішуватись. Але нам ривок у нас буде, а потім нам чомусь прикрутять ресурси. Це знаєте, як буває така ситуація на фронті? Іди вперед-вперед, а потім, а ні, давай, напевно, відступай. Давайте скажу так, риторично, але це по факту і швидкі події. Мир, мир наступить там, де одна зі сторін понесе великі втрати в один день. Іде прорив, да? І це не ми. Не нам прорвали, скажімо так. Але у нас також є загрози. Фронт будемо дивитись окремо. Нам сонце світить. Зараз такий переламний момент. Я думаю, ми так відео зробимо. Він буде переламним. От пишуть, да, пані Зарина. Анічка невже окупує Дніпро, Харків, Запоріжжя, Суми. Дивіться, ви почитали новину, хтось, хтось сказав. Ем, і ви не зрозуміли контекст. В принципі, ви не почули контекст. Для чого це казалось? Ви вихопили одну фразу, що окупують, а вам не зрозуміло, що це може бути. Якщо це там буде рік, два, три, ну це зрозуміло. Зміст був в тому, що підтримуєте військо. Зміст був в тому, що навіть ми зараз збираємо на турнікети, ми не можемо навіть два катовських хороших купити, бо воно не збирається. Ну просто, ну, не збирається. І не тільки в нас.
І бачачи це, вам пояснюють, що дуже погана, погана ситуація, погана ситуація. Фронт, що буде? І якщо ми зараз це не змінимо, хоча це повинно, я вважаю, змінювати, це повинно змінювати трошки вище, ніж ми з вами. Да? Ну, не боженька, ну ті, хто там вважають себе такими на, на горі. Ви зрозуміли. То може, може бути все, що завгодно. І це так бачать. І це те, що військові кажуть. Вони ж просто не можуть вийти, хоча вони просять, допоможіть. Я не буду про це. Всі зрозуміли, всі, всі, що хотіли, те й почули. Фронт Україна. Сила. Ну, знову ж таки, ми ходимо, просимо зброю. Нам кажуть, нащо тобі зброя, укладай угоду. Розумієте? Ці гойдалки нас доведуть, заведуть кудись. Всі на мир чекають. Чому от є якісь, знаєте, погані тенденції на фронті? Чому там десь ворог почав просуватись, не так швидко реагуємо? Тому що всі чекають на цю карту. Дивіться за політикою. Невже окупують? Ну, якщо миру не буде, то да. А ви що думали, ні? Питання коли? І питання як? Ну, тут карта сонця, тут не про окупацію, розумієте? От знову прифронтові, знову прикордоння. Прикордоння він сильно б'є. Це Сумщина, Чернігівщина. У мене оце, знаєте, дисонанс, я постійно плутаю, хоча це зовсім різні місця, міста, вибачте. Черкаси, Чернігів, Чернівці. Це в мене все, кретинізм. Головне не сказати, що в Чернівцях проблеми, в Чернігові. Щось буде. Якісь провокації в місті. І люди дивно одягнуті, так показує картинка. Прикордоння буде страждати обстрілами. А от південь, там будуть намагатись тиснути. Ми все ще роздивимось, бо інакше у нас буде етер на дві годинки. Питаннячко. Спонсор у нас тільки один в етері.
Якщо ще хтось є, поставте плюсик мені. Зробила на українській відьмі окремо етер для спонсорів, окремо етер, ну, загальний, да? Думала, може тут зробити так, щоб ви змогли позадавати свої питаннячка. Так, якщо питань немає політичних, Анюта Стоянович. Знаєте, пані Аня, Ганно, да? Треба іноді зупинитись. Відпочили, погуляли, поспілкувались. Ви як упустите гарну новину гарних людей, ви просто, знаєте, повз пройдете, придивіться до свого оточення. Там є якийсь приємний момент. То крім змій, там є гарний шанс на прекрасне майбутнє. Гарні люди. А ви просто так, знаєте, ну просто зустрілись, ну просто там поспілкувались. Ні. Може бути продовження. Всіх обіймаю, дивіться відео по містах.